Сергій Ребров – геній, який все передбачив ще до початку групового етапу. Наші футболісти, ті ще звірі, характер, жили, все вони мають. А за що ми тоді, виходить, критикували їх? Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Огляд матчу Україна-Ісландія. Ключового і фактично першого е, фіналу для збірної України на цьому чемпіонаті світу. Ви розумієте, чому першого, бо далі ще будуть два фінали у плей-офф. Збірна України подужала збірну Ісландії з рахунком два нуль. Все вирішилось в останні десять хвилин цього матчу, коли спочатку забив Зубков, а потім забив Гуцуляк. Гуцуляк, який вийшов на поле лише в другому таймі, якого випустив Сергій Ребров. Не часто ми говоримо, що Ребров вміє замінами впливати на збірну, але цей випадок він є винятком. Хоча, знову ж таки, варто дякувати Анатолію Трубіну. Якби не його сейв, то ні Зубков, ні Гуцуляк, напевно, би ситуацію не змінили. Правильно написав Судаков – справжня стіна. Але Трубін не став левом матчу, ним став Віктор Циганков, який завдав шаленого удару по каркасу воріт в першому таймі. Ну, окей, лев матчу – це така історія. Гуцуляк же отримав найвищі оцінки серед всіх гравців збірної від WhoScored. Зрозуміло, гольова передача плюс гол – це якби топчик. Як писали в тому мемі, мемі Гуцуляк, типу лакалут. Дуже напружена перемога. Збірна Ісландії хоч і не контролювала перебіг матчу, грала на контратаках, але вона все одно мала, знову ж таки, свої моменти. І якби десь та й залетіло, як я і говорив сьогодні в обід, друзі, в попередньому відео на нашому каналі, у нас би були справи, справи справді кепські. Але обійшлось і пройшли. І тут хочеться одразу сказати, одразу, коли цей результат я побачив, весь матч дивився, Сергій Ребров, він що? Він, він геній виходить? А за що ми його критикували? Окей, на збірну Франції він обрав, е, ну, скажімо так, енергозберігаючий режим. Захист, ніяких там особливо цілей. З Азербайджаном була осічка, гравці трішки розслаблені, здається, були. І, в принципі, там по складу були питання далі, то все було окей. Матчі з Францією, один з Азером, всі інші матчі хороші, не ідеальні, але хороші. І в підсумку план Реброва то, в принципі, і спрацював. Ми в плей-офф, так, попереду ще два поєдинки, ще нічого не вирішено, це все буде в двадцять шостому році, але тим не менш. Вони казали, що приїжджають на перемогу, але ми побачили, що вони грали на контратаках. Це правда, і збірна Ісландії – це далеко не та команда, яка буде тебе катати, володіти ініціативою і тому подібне. Команда, яка грала на контратаках, нашим, наші з цим впорались, слава Богу. У дві тисячі шостому році ми востаннє грали на чемпіонаті світу, тому потрібно втілити мрію гравців і всієї нації, сказав Анатолій Трубін. Сейв Анатолія реально був вирішальним. Так зреагувати – це топ-рівень. Цікаво його побачити десь в топ-клубі з крутим захистом, а не з пожежниками в Бенфіці. Ну, справді, ми ж частенько оглядаємо Матчі Бенфіки на нашому, друзі, каналі, і Анатолій Трубін там постійно на своїй реакції, на своїх рефлексах тягне, витягує, рятує, так далі, тому подібне. Ось і сьогодні він врятував. Це, знаєте, робота голкіпера в такому от моменті, одному єдиному, зробити цей сейв, цей сейв, коли вже всі відіграні, коли вже там просто м'яч у сітці, але ні. І по факту, от так. Збірна України саме в цьому матчі нарешті продемонструвала ту збірну України, яку ми чекаємо, яку ми хочемо бачити. Скільки у нас проблем було перед цим матчем? Зінченко не грає, Довбик не грає, Судаков не грає. Ми розуміємо, що там Шапаренко, Маліновський, Циганков, вони не можуть видавати весь матч на повних обертах, скажімо так. Миколенко теж, у нього були пошкодження, були, були, були певні проблеми. Добре, що Ярмолюк був на ногах, скажімо так. Ну, тобто проблем у нас насправді була купа, плюс на збірну був величезний тиск, і це було заслужено, але тим не менше вирулили. І ті емоції Сергія Реброва після е, перемоги, ну то вперше, здається мені взагалі. Сергій Ребров завжди достатньо спокійно, виважено на все реагує. Але ми нарешті побачили від нього емоції. Він прекрасно розумів, що якщо він не пройде цього суперника в цьому матчі, для нього це кінець збірні. І коли ми побачили ці емоції від Реброва, особисто я їх побачив, я нарешті зрозумів, цей чоловік реально переживає за збірну. Окей, пройшли Ісландію. Далі в двадцять шостому році буде плей-офф. Це достатньо тривалий час, безумовно, треба зараз е, не розслаблятись, треба тримати цей матч, ці матчі в голові. Для збірної це зараз най-най-найголовніше. Але на даний момент груповий етап пройдено. Пройдено з валідолом, з шаленими нервами, з шаленим стресом. Після перших двох матчів я думав, все взагалі до побачення, як то кажуть. Але в підсумку ми у плей-офф. І добре, що ми у плей-офф. Хочеться зараз подякувати збірній. Я не беру свої слова назад з приводу того, як збірна до цього грала, так далі, тому подібне, але саме в цьому матчі це була збірна України. І за це їй дякуємо. Друзі, як вам поєдинок? Пишіть свої коментарі. У мене на сьогодні все. Почуємось зовсім скоро. Збірна України сьогодні хорошу пілюлю для міцного сну нам підсунула.